Доброго вечора, друзі! Всіх вітаю з наступаючим Новим роком! Щиро вдячний вам, що ви підписалися на мій канал, підписуєтесь, поширюєте, ставите лайки, коментуєте та задаєте ті питання, які сьогодні є необхідні та доцільні для кожного українця, який сьогодні виїжджає за кордон, в Польщу та інші країни і потребує юридичних якихось вирішень питань. Друзі, я щиро вас всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб цей рік був дуже гарним, продуктивним, щоб ми цей важкий рік, 2022, просто забули і він залишився у нас тою новою частиною нашого життя, яка була і перейшла в наше світле майбутнє. Всім бажаю злагоди, миру, бо цей 2022 дуже багато забрав кожного з нас з життя. Це близькі, друзі, фінансові та інші речі, я про них не говорю. Фінанси можна заробити і дійти нового рівня життя. Але близькі люди, друзі, вони назавжди залишаться в наших серцях. Тому, друзі, я бажаю цьому новому році, 2023, щоб ваші серця наповнились любов'ю, надією та радістю, щоб ваші близькі і ви були в безпеці, в надії з гарним майбутнім, щоб завжди було світло, яке навколо вас, вас оточувало та захищало від всіх незгод. Друзі, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Всім бажаю гарних свят і бажаю, щоб всі були здорові. З наступаючим, друзі. Слава Україні!